Так, хочу вас познайомити ще з одною моделькою. Вона в нас залишилася у сорок четвертому розмірі. Ми отримали декілька розмірів, і вона дуже полюбилася моїм клієнтам. Це лаконічна, проста моделька. Вона, до речі, ще є в сірому світлому кольорі. Тут замочок, він сягає ось сюди. Обманки, кишеньки оброблені світлішим, світлішою тканинкою компаньйоном. Дуже складний крій, вона має шліцу, вона не розшита, просто шліца. Тканинка компаньйон вставлена, бачите, такі от фіші, от, от десь там збоку, там, от там, от. І ось, ось це все, воно якраз і ускладнює образ. Спереді так само у нас розпірочка, вона, сукня має пасок, зараз його вийму. Пасок зроблений теж дуже цікаво, на одну сторону бежевий, на другу він сірий, тобто якщо ви будете зав'язувати, він дуже гарно в'яжеться в цей образ. Ось така собі сукня, яку можна носити як на повсякдень, так і одягнути на вихід. І вона дуже-дуже класно вам скомбінується з решту гардеробом, тому що одну сукню, повірте, в капсульний гардероб монтувати обов'язково потрібно. Позаду тут йде е, резиночка. Ось покажу вам ще ось так.